Всім вам привіт! Хочу сказати, що по ходу той інсайд, який я отримав про те, що 4 грудня в четвер Дональд Трамп вийде і оголосить, що йому довелося, точніше вдалося досягти принципових домовленостей з усіма сторонами про встановлення в Україні перемир'я, є дійсно правдивим і є дійсно актуальним. Я зараз поясню, на чому базуються мої такі припущення і розуміння, але, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, таким чином це відео побачить якомога більше людей. І дякую вам буду, якщо поставите лайк, буде цікаво поділитися відео з вашими друзями. Ну і в коментарях напишіть ви, хто ви, звідки, скільки вам років, щоб розуміти, хто моя аудиторія. Отже, кілька факторів, які вказують на те, що все дійсно поступово якось так рухається до миру. Виходить в вівторок з своїми свіжими заявами представник президента у Верховній Раді, член оборонного комітету Федір Веніславський і говорить таке, що можливо це відбудеться цього року, але війна добігає кінця. Максимум в лютому-березні 26-го року. І він говорить про те, що у Женеві Україна погоджувалася на якісь, можливо, не дуже приємні для нас пункти, а інші відстоювали. Мовляв, все, що все-таки дещо неприємне доведеться підписувати. І на деякі пункти, на жаль, погоджувалися. А це означає, що це ті пункти, які хоче Путін. А отже, під час переговорів з Путіним, умовно кажучи, Україна щось екзистенційно може Путіну продати. Тобто Україна погодилась на ті речі, які принципово потрібні Путіну. Розумієте, що я маю на увазі? Так от, далі, так само буквально президент Зеленський під час свого європейського турне кілька разів сказав, що Україна як ніколи близько знаходиться до укладення перемир'я. Але ви знаєте, чесно кажучи, я президенту Зеленському не дуже сильно і довіряю. Буквально я покопався і знайшов статтю, здавалося б, в «Українській правді» не такої вже й давнини, датовану 26 вересня 2024 року, де Зеленський, даючи інтерв'ю разом зі своєю дружиною, каже, що ми ближче до закінчення війни, ніж навіть думаємо. Тобто, як казав Кучма, це ж вже було. Це ж вже було. І от знову це повторюється. Насправді варто послухати зовсім інших людей. Пам'ятаєте, Давид Арахамія давав інтерв'ю, в якому розповідав про те, що нібито все було ось-ось-ось вже на мазі в Стамбулі в 2022 році. Тобто теоретично Давид Арахамія може бути тією людиною, яка дійсно має певний доступ до інформації.
І от буквально в понеділок, під час того, як відбувалося зібрання фракції «Слуга народу», він попросив депутатів, а там є певна кількість народних обранців, до 10 штук, які готові, якщо це мажоритарники, або вийти з фракції, або просто навіть скласти депутатські мандати. Якщо навіть списочники будуть складати депутатські мандати, то це означає, що принаймні тимчасово, поки не зайдуть ті, хто йдуть слідом за ними по списках, якщо захочуть, звісно, зайти, то в коаліції не буде вистачати людей. І це буде свідчити про відвертий розвал коаліції. Так от, коли у Давида Арахамії запитали, коли йому поставили питання, так а доколи? Він каже, будь ласка, почекайте до кінця цієї сесії. Сесія закінчується, якщо я не помиляюся, 4 лютого 26 року. У нього запитали, так а чому саме до кінця сесії? Він каже, це пов'язано з мирними переговорами. Нам зараз потрібно продемонструвати всьому світу, що ми разом, що ми об'єднані і разом однією ідеєю рухаємося до миру. Потім ще так само з'явилася інформація, яка так само може говорити про те, що поступово все рухається в сторону миру. Це те, що на 2026 рік Верховна Рада може припинити фінансування цього так званого пропагандистського єдиного телемарафону. Так, хоча перед цим заявлялося, що телемарафон закінчиться тоді, коли закінчиться війна, тому що завдяки телемарафону українці отримують правдиву інформацію і правдиву картинку того, що відбувається в рамках війни Росії проти України. Це ще один гачечок, це ще одне може бути підтвердження того, що цілком ймовірно скоро може бути підписане якесь перемир'я. Так само з приводу того, що чому перемир'я, я кажу, може бути підписане? Для того, аби це відбулося, Україна має, ну точніше як Україна, ми з вами і в нашому обличчі президент України, вище політичне керівництво, може погодитися на непопулярні рішення. Так от, міністр закордонних справ Німеччини, якого звуть Йохан Вандефуль, він, даючи коментар для засобів масової інформації, заявив, що досягнення угоди між Україною і Російською Федерацією неминуче потягне від Києва важких поступок, можливо, навіть референдум. І нібито під час попередніх зустрічей з американською стороною в Женеві, а потім в Америці, в Майамі, нібито українська делегація давала попередні згоди на ті пункти, яких вимагає російська сторона, задля того, аби нарешті укласти мирний договір. Звичайно, що американці тут Американці будуть і далі намагатися тиснути. І видання The Atlantic, причому американці, вони діють, бачите як, вони одночасно тиснуть і на російську сторону, і на українську. Вони оцей метод батога і пряника. А метод пряника для України – це те, що у вас буде мир і те, що ви будете отримувати типу як гроші на відновлення. Якщо, звичайно, нас не кинуть з цим так званим планом Маршала. Тому що я припускаю, що від цього плана Маршала ми з вами всі, скажімо так, очманімо. Так от, видання The Atlantic написало, що Сполучені Штати почали застосовувати ще один метод примусу до миру. Причому він відбувається не напряму, а опосередковано через Європейський Союз. Мовляв, адміністрація президента Дональда Трампа призупинила постачання окремих видів озброєння для України, навіть не попередивши про це Німеччину. Те, що Америка напряму не постачає зброю Україні, ми це вже знаємо після приходу Дональда Трампа. І Америка погоджувалася продавати озброєння європейським країнам в рамках програми PURL для того, аби вони це передавали Україні. Так от, американська сторона вже навіть не продає зброю європейцям для того, аби Україні не було чим воювати, таким чином підштовхуючи українців до того, що хочете, не хочете, а доведеться укладати мирний договір. Нравиться, не нравиться, Україна улибається. Але навіть якщо, дивіться, нам доведеться приймати непопулярні рішення, можливо, навіть підводити країну до референдуму, виникає важливе питання. Хто буде це підписувати перемир'я? Невигідне для України перемир'я. Хто? Хто це буде робити? Ви ж розумієте, що Зеленський не візьме на себе таку відповідальність. Він побоїться. Я навіть не можу уявити собі цієї зустрічі один на один Зеленського і Путіна в одній кімнаті, коли вони зайдуть і будуть тиснути одному руку. Я в це не вірю, я навіть не уявляю, що це може бути. Я не знаю, це вони просто накинуться на одне одного і вицарапають одне одному очі. Як пам'ятаєте, колись в програмі Савіка Шустера це зробив, господи прости, Юрій Бутусов. Точніше, Юрій Бутусов і Шуфрич був весь обідраний. Мені тоді навіть здалося, що Юрій Бутусов – це якась така жінка-кішка. Так от, якби опинилися Зеленський з Путіним в одній кімнаті, то, ну, в кращому випадку Путін відкрив би свою валізку і вилив би Зеленському купу лайна йому на голову. Те, що там же кажуть, що за Путіним в валізі носять його гівно, для того, аби ніхто не дізнався справжні діагнози Володимира Путіна. Тому я не вірю, що з Росією Путін буде щось підписувати, Зеленський буде щось підписувати. Скоріше за все, це буде робити якась інша людина. За логікою, це мав би бути спікер Верховної Ради, але хто буде на той момент спікером Верховної Ради, це тема окремої нашої з вами розмови, з вами дискусії, і ми скоро її проведемо. Але по інтернету літає відео людини, яка називає себе, ну точніше, яку називають чорним політтехнологом Банкової. Це такий собі Володимир Петров.
І де він розповідає про те, що до 15 грудня може бути укладене перемир'я, встановлене перемир'я. А далі після цього, вже, як пам'ятаєте, колись 6 років тому Зеленський перед тим, як балотуватися в президенти, рівно за кілька хвилин до опівночі, новорічну ніч, вийшов і сказав, що він буде балотуватися в президент, що він іде в президенти. І от, мовляв, після цього Зеленський може прямо в новорічну ніч вийти і сказати, як пам'ятаєте, колись Єльцин, господи, як його Єльцина звали, я вже навіть і забув. Як Єльцин вийшов і сказав в новорічну ніч: "Я устал, я ухожу". Так само і Зеленський скаже: "Я не маю права брати на себе таку відповідальність, підписувати рішення, які невигідні Україні, тому я йду, нехай все вирішує парламент". Такий сценарій нам закидають зараз у голову політтехнологи Банкової. Як воно буде насправді, ми не знаємо, але ж ви знаєте, скринька Пандори, її варто тільки відкрити. Як ви думаєте, правда, може це бути правдою чи не може бути правдою? Пишіть, будь ласка, у коментарях, підписуйтеся на цей YouTube канал, буду вам дуже вдячний.